Всім привіт! Мене звуть Алекс і я радий вас вітати на нашому новому каналі, присвяченому подорожам. Сьогодні ми з Юлічкою відвідаємо чудове місто Ужгород і покажемо вам багато-багато-багато красивих місць. Отже, рушаємо. Звісно, перше, що нас зустріло, це вокзал. Сучасний, красивий, унікальний, ну, мені сподобався. Ми вирішили почати маршрут без особливої цілі, а просто випадковими вуличками. І перша вуличка, на яку ми потрапили, це вулиця Коцюбинського.
От і виходить сонце, яке знаменує початок нового ужгородського дня. Око радують величезні туї. Це вулиця Коцюбинського. Чому саме його? Хрін його знає. Я тут проїжджав і сів перепочити на ось цьому куску стовпа. На ось цьому куску стовпа сидів Коцюбинський. Він положив тут частину, він положив свій тут робочий зошит і сидів на цьому куску стовпа. Ось ідемо далі. Бачимо якусь відкриту площу, це дитсадок, на який дивився Коцюбинський і сміявся з місцевої дітвори. Такої охренітельно здоровенної черешні, чесно кажучи, я не пам'ятаю. От і собака з нами привітався.
Ще одна рожева церква, цього разу міста Ужгород. Любителям нестандартних кольорів ласкаво просимо.
А ось там, майже відразу після вокзалу, можемо бачити якісь призамкові прибудови. І ось саме за цими деревами знаходиться замок. Можна до нього вийти по тим мостиком, а можна і не виходити. Що ми зараз зробимо? Там, здається, є ще один мостик. І по тим іншим мостиком буде трошки зручніше піти на вулицю Корятовича. Я зловив класний, дуже гарний ракурс. Нарешті він мене влаштував, він мені сподобався. Можна так різними частинами походити.
Різними частинами Юльки.
Ось, ми підійшли до пам'ятника і нам сказали: о, пам'ятник якийсь! Але я вважаю, що набагато краще буде зайти і подивитися, що це воїнам загиблим при виконанні національного обов'язку. І такий ось стоїть воїн, величезний хрест, і тут якраз у цьому місці, точніше, я переплутав, це трошки не воїн, це швидше за все, це якась матір, яка благає у Бога, щоб її син повернувся додому живий, неушкоджений. Або, ну, що більш песимістично, заблагає за його вічну душу. І там ми, мабуть, можемо побачити театр, ну ми зараз до нього вийдемо, я не знаю, що це таке, мій путівник про це мовчить. Але, все-таки воно виглядає дуже красиво і цікаво. Ось, це дуже цікавий пам'ятник загиблим працівникам органів внутрішніх справ Закарпатської області. Точніше, міліції, якщо зрозуміліше сказати. Що цікаво, він стоїть приблизно біля, ось можна побачити відділок. Він такий дуже схожий на якісь американські відділки, які я неодноразово помічав. Ось Юлька все ніяк не доїсть свою цукерку. І ми вже все ближче, майже впритул наближаємося до цієї дивовижної будівлі, яку можна буде пофотографувати трошки.
Юля підтвердила, що це дуже красиво. Скоро ми підійдемо і дізнаємось, що ж це все-таки таке.
Мандруємо Трошки розчісується, щоб красиво бути для кадру.
Ага, руками, ні-ні-ні, нічого подобного. Ну ось ми підійшли до того моста, покажи моста.
Да, показала.
Цікавий міст, досить, досить милий, затишний, романтичний. В принципі, на ньому можна бачити, висять якісь бюстгальтери і різні сумки.
А, де?
Ну ось червоний. Що таке?
Шандор Петефі, це класний поет, я читала його вірші.
Ось сюди, сюди поверни. Ось прямо перед нами площа класного поета Шандора Петефі. Юля читала його вірші.
Так, а вимикати знов на...
І одна з перших.
Ура! Ми знайшли першу, да, шикарно.
Видно там? Там її добре видно.
Ми знайшли першу скульптуру. Одну з 25 міні-скульптур.
Ми знайшли одну з перших. Це кубік Рубік, якого всі кольори однакові. Ти ніколи не зрозумієш, правильно ти його склав чи ні, тому що він одного тону. Ну, то ти можеш вважати, що ти його ніколи не складеш, або ти можеш вважати, що ти його завжди склав. То все залежить тільки від твоєї філософії. Це скульптура вибору власного життя.
Ого.
Собака.
Пока. Ще одна. Як круто. Це все якісь, да, це все якісь історичні постаті, або люди, або статуї, або ще якісь скульптури, предмети, які артефакти, які присвячені подіям, які траплялися в Ужгороді.
Знімай. Не просто предмет. Ось це людина, яка хотіла навчитися літати, і вона намагалася стрибнути з цього моста. Але в неї не дуже вийшло. Правда, дядько, хочеш цукерка? Приїхавши до Ужгороду, ми застаємо велику кількість голубів, які балакають незрозуміло для нас мовою. Приїжджайте в Ужгород і відчуйте себе за кордоном. А ще ми бачимо наперильну скульптуру під назвою Дирижабель Карпати. Точніше, це якийсь крейсер, корабель, але я не знаю точно, що це, Юля. Пам'ятник художнику, який курить, змальовуючи красиву дівчину. Насправді він малює Ужгород, але фантазія оператора безмежна, безкрайня. І от, він малює красиву дівчину, прекрасно. Дівчина здається такою реалістичною, в неї ще смішна сумка. Ось. На його ноги всі наступають, сигарету намагаються забирати. Видно це по кольору сигарети.
Не кури, не кури.
Намагаються зробити так, що він поменше курив. Ось тут, до речі, пише. Так, я сфокусую, ні?
Так, може буде добре видно. Пише Колодко. Картина досить непогана. Виходить, я вам скажу, художника можна привітати. І ми бачимо табличку Ігнатій Рошкович, видатний угорський художник Закарпатського. Нашестя голубів, які прямують прямо на нас. Чи збираються вони нас атакувати, невідомо. Які їх цілі, які їх наміри. Голуби, їх багато. І горобець разом з ними. Мабуть, він їхній главар, бо поводить він себе дуже впевнено. Собака мліє на сонці і радіє також від того, що сьогоднішній день гарний і теплий. Це собака, який любить, коли йому чухають животик. Хороший, добрий собака. Бігуни, яких ми зняли з того боку, вже пробігли міст і повертаються тут. Вони молодці, вони займаються спортом, в них все буде добре в житті. Ця будівля заворожує своєю, я навіть не знаю сказати, величчю. Вона, звісно, розсипається, як і всі старі будівлі, але відчувається, що в неї вкладено багато душ і багато людиногодин клопіткої старанної праці і мистецького натхнення. Величезна увертюра Мусульманська Закарпатська обласна філармонія. Ось ми нарешті дібралися до цієї будівлі і зненацька ми виявляємо, що тут відбувається, що тут творять музику. І не тільки люди, а зараз ми чуємо безліч ластівок, які прекрасно, от пам'ятник охороняється державою, все добре. Всі спокійні. Які ж тут красиві виліпки, а ще красивіші візерунки на дереві, на дверях. Можна підійти ближче, розглянути це все. Красотисько. Капітальне красотисько.
Ось. Можеш прокоментувати, чи подобається тобі тут, чи подобається тобі прекрасне місто Ужгород.
Звісно. Тут майже Угорщина.
Культурний, історичний та адміністративний центр Закарпаття, до якого ми завітали. Ура! Щиро дякуємо вам за компанію. Це лише перше з 4 відео на тему Закарпаття. Підписуйтесь на канал, і вже цього тижня ви побачите, чим ще нас здивував Ужгород, дізнаєтесь легенду Невицького замку та які ще несподівані пригоди з нами стались. З вами були Юля і Алекс. До зустрічі!